Інсайти, які я зрозуміла на зйомці, це, мабуть, про те, що іноді клієнти приходять не тільки за технікою, а за присутністю, увагою та щирим ставленням. Просто прийти в простір, де можна бути собою, без масок, без напруження і без того, що треба комусь щось доводити. Я побачила, як важливо насправді розповідати такі історії. Вони показують, що масаж – це про підтримку, людяність, силу дотику. Процес зйомки показав мені, що це теж <laughs> може бути своєрідна терапія, коли людина розказує, ділиться, їй насправді стає набагато легше. Один із найголовніших інсайтів, які я зловила, що в мене насправді є чим поділитися, окрім масажу. Ті, хто дотичні до мене, вони знають, що я вже давно практикую медитації. Мені б, звісно, хотілося створити свої і ними з вами ділитися. Також я побачила, що нам дуже не вистачає простору підтримки, і мені б теж хотілося створити якесь коло підтримки, де ви можете надихнутися та послухати живі історії. Саме тому я вирішила створити безкоштовний телеграм-канал, також YouTube, де буду ділитися з вами порадами, практиками, вправами. Хочу, щоб турбота про себе була доступною. Слідкуйте за нашими анонсами і піклуйтеся про себе.